Шановні, привіт, це HeyDid. Сьогодні у нас Planet of Lana. Шо? Який плен? Яка Лана? Куди я? Ш... Я про таке не чув, скажеш ти. А я відповім, ну а що ви хотіли? Це ж інді. Знаєте, в якийсь момент мене почали смикати думки типу: чоловіче, куди ти лізеш? Інді – це така каста, яку не можна паскудити, до якої не можна чіплятися. Бо тільки що скажи, одразу якийсь хлопачок вистрибне і почне писати: ну да, звісно, оцінювати інді-проєкти по стандартам трипл ей. Автор чума не брита і все таке інше. Але в якийсь момент краплинка здорового глузду залетіла в мою голову, і я зрозумів, що пофіг. Ну типу тупо пофіг. Яка різниця? Інді, не інді, ми ігри для чого купляємо? Для того, щоб отримати задоволення, чи для того, щоб підтримати якогось там починаючого розробника? Тому якщо там комусь десь щось якось в цьому огляді не сподобається, то не мої проблеми. А тепер до справи. Що таке Planet of Lana? Можна було б зараз тут щось розказувати, щось показувати, але нахіба, якщо одним словом лімбо? Можна плюс-мінус зорієнтувати глядача, що це і як це. Вид збоку, трохи платформінг, трохи загадки, інколи навіть цікаві, трохи сюжет, трохи музика, коротше, на перший погляд, типу, файно. Але може з'явитися питання, так а чого про лімбо знають навіть котики і песики, а цю гру не видно та не чути? Давайте спробуємо прикинути хуй до носу, щоб в цьому ділі розібратися. Ну, по-перше, основна проблема Planet of Lana – це відсутність стилю. Так, картинка приємна та соковита, музика гарна, а роботи бігають, то я розумію. Але от ти на все це дивишся і бачиш, ну, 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 щось відносно стандартне. Я чудово розумію, що майже весь трипл ей такий, або кіберпанк, або фентезі, або гра по франшизі, неважливо. Воно все виглядає стандартно, але у трипл ей для цього є Royal Flush на флопі, а саме бюджет. Графону писть, Ханса Циммера хуяк, Дебру Вілсон на нахуй, і от в тебе вже нехеровий такий коктейль, який чіпляє. Інді, як ви розумієте, цього всього немає, тому, м'яко кажучи, щоб зацікавити, треба поїбатися. Так, я знаю, що в грі найголовніше геймплей, технічний стан, туди-сюди. Ну come on, ми ж всі спочатку на обгортку дивимося. Так от, Planet of Lana якоїсь такої родзинки немає взагалі. Повторюся, що картинка соковита та приємна, але на тому якби все. Ну дивіться самі, навколишнє оточення тупо стандарт. Роботи, чи то якийсь машинаріум, чи то якийсь Fallout. А здорові машини, які нерідко показують заднім фоном, ну піся до пісі війна світів з Томом і Джері в головних ролях. Воно б ще отакий звук робило.
Я б взагалі прихуїв. Давайте ще раз відмічу для тих, хто хоче мене атакувати в коментарях, що все, про що я зараз сказав, не є погано, але й треба розуміти, що це не є добре. Інді вивозять тільки коли дивують, в іншому випадку буде срака, а не продажі. Їдемо далі, а далі геймплей. І тут теж зрозумійте мене правильно. Так, геймплейно гра хоч і не дивує, але робить досить приємно. Загадки цікаві, керування нормальне. Ну і сюди плюсуємо, що на відміну від того самого Лімбо, тут ми, ну, ну майже керуємо двома персами. Оця дівчинка, оцей котик чи киця. Мабуть, все ж таки киця, бо кіт би вже помітив своїми сцяниками все, що можна. Коротше, в двох словах, щоб чисто зрозуміти, як працює взаємодія між персонажами. Бачимо ліфт, бачимо кнопку від ліфту. Розуміємо, що кнопка хуй зна де, вмикаємо логіку. Дівчинкою пиздуємо до ліфта, котику кажемо натиснути на кнопку. Це чисто приклад. Ситуацій безліч. Десь треба котиком ворога відволікати, десь треба для котика тягнути дерево, бо воно не вміє плавати. Десь щось ще, а десь ще щось. А десь це все одночасно. Не бачу сенсу все розписувати, бо так всі загадки вам повирішую, а це гірше за спойлер. Крім тицяння на кнопки, наші герої вміють ще багато чого. Тягати усілякі ящики, плавати, лазити по канату, взламувати роботів, ну і банально ходити та стрибати. Це я зараз говорив про дівчинку. Котик, звісно, функціонал має трохи менший, але йому доступно те, чого не має Лана. Високо стрибати, гіпнотизувати тваринок та пролазити туди, де срака дівчинки застрягне навіть з вазеліном. З вище вказаного будь-який геймер вже намалював собі картинку всього функціоналу та, мабуть, скаже, ну, наче норм, наче непогано. А якщо ще й загадки нормально реалізовані, то все прям good. І знаєте, я теж скажу, що все прям good, мені подобається лайк, підписка, вся хуйня. Проте не забувайте, на якому ви каналі і що написано у мене на футболці. Пояснюю, Planet of Lana – це пригода на плюс-мінус чотири години. Котик з'являється десь хвилин через тридцять-сорок після початку, тобто розуміємо, що саме стільки часу загадки будуть максимально ніякими. А хто добре подумав, то зрозумів, що і наступні тридцять-сорок хвилин загадки будуть теж слабенькими. Так як котика тільки ввели в гру, треба геймеру обережненько показати, що та як працює, яка взаємодія, що може дівчинка, що може котик, що можуть вороги. А тепер за допомогою мега інноваційного пристрою під назвою Calculator віднімаємо від чотирьох годин, ну, хай годинку. То що виходить, цікавого геймплею буде тільки три, ну, Ок, гра триста гривень, сто гривень за годину, хай буде, терпіти можна. А в мене, якщо що, взагалі gamepass, граю типу на халяву. А хуй там піськам вірші співав, шановний. А знаєш чого? Ходьба. Їбать мене перевертать, ходьба тут основний геймплей. Чесно, були моменти, де від загадки до загадки герої просто йдуть хвилину реального часу. І в такий момент нічого не відбувається, ні діалогів, ні якоїсь дивовижної активності на фоні, щоб хоча б пороздивлятися було що. Ми просто однією рукою тиснемо кнопку руху, другою тицяємо телефон. Ще трохи математики і вже геймплею дві години. Проте це не робить гру прям поганою, але це треба розуміти, про це я мав сказати. Ну і з відверто поганих речей, наче все. Тепер прийшов час поговорити про нормальні та дійсно хороші речі. З нормального тут є українська локалізація. Ха, ти що, Пітер, ахуєв? Українську мову приписувати не до хороших моментів, а до просто нормальних? Відповідаю, ну по-перше, тут текст тільки в головному меню та титрах. Жодного діалогу чи якихось субтитрів. Ай, добре, інколи, спливаючи підказки туторіалу, можуть вам написати щось таке. Тобто розуміємо, наскільки сильно розробники запарилися, щоб локалізувати гру. Та, бля, це можна уїбати взагалі на всі мови світу, ще й на ельфійську. І по-друге, локалізація ця похуїстична. Розробник навіть не запарився підібрати шрифт, ви зараз самі це бачите на екрані. Шрифт стоїть російський, де немає нашої і, ї і так далі. Тому така локалізація це просто нормально. Дякую, звісно, що не забули, але... але. Ну а тепер дійсно, що сподобалося? Що можна ставити в приклад таким шедеврам, блядь, як Скорн? І це оповідання. В грі, сука, жодного діалога чи монолога. Всі персонажі спілкуються якимись звуками на кшталт Орі, але на відміну від того самого Орі, без субтитрів. Вся історія розповідається оточенням та емоціями персонажів. Ну, вибачте, сміх будь-якою мовою буде однаковим. Так, можливо, щось десь я не поняв чи не зрозумів, ну, скажімо так, я не сама уважна людина, але що трапилося, з ким трапилося, кого рятувати, де рятувати, все це я зрозумів, місцями навіть understand. В фіналі взагалі ледь не заплакав, блядь. За те, що в кінці зробили розробники, треба пиздити, але мені сподобалося. І ще що сподобалося, це загадки другої половини гри. Не можу сказати, що хоч на якійсь з них мій процесор головного мозку почав тротлити, але, але подумати довелося. Це було цікаво, можу сказати, що хотілося б навіть трішечки більше. Коротше, відрізаю три з половиною шматка сала з п'яти. Це нормальна, хороша гра. Якщо є gamepass і подобаються такі проєкти, можеш сміливо завантажувати та грати. Хотів би я розробникам сказати дякую, але моє дякую лімітоване, тому я лишаю його спонсором каналу. Любі мої, я без вас як квіточка без води та собачка без повітря. Тричі подяка кожному з вас, ну і особлива подяка тобі, друже. Такого внеску в розвиток каналу я Тупо не очікував, дякую. До речі, якщо і ти хочеш підтримати діда, то всі посилання є в описі під відео. Там Монобанка, BuyMeacoffee, Telegram, все що хочеш. Ну і не забувайте про вподобайки, підписки та коментарі. Це теж дуже та дуже важливо. Ну а на сьогодні все. З вами був HeyDid. З Хейдіно був найкращий в світі глядач. Не забудьте потанцювати з дівчинкою. До побачення.